Час економічної консультації в етері "Ранку вдома". Це наша остання зустріч з практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою в цьому році.
Тому цілком логічно будемо підбивати підсумки року, що минає, і визначатися з планами на наступний.
Так. Дуже файна ідея.
Так?
Доброго ранку.
Доброго ранку, наш фінансовий гуру!
Доброго ранку. Клас.
Красиво ще, бачиш, яке плаття, як
Дуже красива,
Дуже дякую.
пасує.
дуже красива. Юлечка, хочеться зробити такий, знаєш, невеличкий фінансовий підсумок 2023 року.
Так.
Ну і, знаєш, от кажуть, що можна говорити дуже багато, а ти наведи приклад з власного досвіду. Отож, розкривай свої карти і кажи, які інвестиції особисто тобі принесли найбільший прибуток? Чи, можливо, їх було декілька, чи кілька?
Так, їх було декілька, і сьогодні якраз хочеться у нас такий вже новорічний майже, да, настрій, ну потрішечки, да, наскільки це можливо зараз. І всі люди підводять підсумки, і а вже ж мені як інвестору хочеться порахувати, скільки ж, в принципі, які у мене плюси, можливо, або мінуси там були. І, в принципі, хочеться сказати, що дійсно цей рік він дуже продуктивний на фондовому ринку. Ну просто дуже. Тим паче за рахунок того, що останній місяць весь фондовий ринок, тобто найпопулярніші індекси, найпопулярніші акції топ-компаній, наприклад, якщо казати переважно про ринок США, вони дуже стрімко почали рости в ціні.
Мгм.
Тому дійсно за рахунок того, що я як інвестор, який інвестує багато років, я розумію, що коли вони були ці активи дешевшими, це було приблизно влітку. Вони були, якщо порівнювати зараз з ціною, вони були на 20-30% дешевше. І якраз в той момент я швиденько їх, як я вже навчала, да, їх потрібно докуповувати. Ось коли у нас класні активи, ми кажемо тільки про надійні та якісні
Угу.
Мгм.
компанії, да, або ETF-фонди. От коли вони коштували дешевше, я докуповувала їх трішечки більше, аніж у мене за планом. Тобто, якщо за планом я купувала одну акцію, наприклад, на тиждень, то коли вони подешевшили, я докуповувала там якісь моменти 2 або 3, трохи більше. І саме за рахунок цього, дійсно, цей 2023 рік, він для мене, він був такий, знаєте, трохи агресивний, тому що я інвестувала більше так точково, коли падали ціни. Але я розуміла, що це буде якраз для того, щоб заробити нормальні кошти на кінець року.
І якщо підвести такий короткий підсумок, то, наприклад, зараз у мене є ETF-фонди, да, і є акції окремих компаній.
Угу.
Тобто, якщо середній відсоток по ETF-фондам у моїх портфелях зараз 31% за цей рік,
Це дуже круто,
Це круто.
це по долару США, за рахунок того, що я влітку якраз усереднювалась, то по акціям окремих компаній десь у мене в середньому 25%.
дуже. Але це теж дуже прекрасний показник.
Це дуже круто.
Дуже.
Так.
Юля, скажи, будь ласка, якщо вже будувати плани на 2024, на що треба робити акцент?
На що звертати увагу? От.
От я б якраз, якщо ми говоримо вже про 2024, я б тут радила навпаки, якщо 23-й ми були більш агресивно налаштовані інвестори, да, тобто можна було ризикувати, бо був потенціал, то зараз у нас всі ціни на верхній позиції. І тут якраз є дуже великий ризик, що вони або підуть вгору, ну це не ризик, це добре для нас, або вони просто будуть падати в ціні.
Да.
І от тут якраз на 2024 рік я собі запланувала стратегію пасивного інвестування. Тобто у мене ось ці стратегії, які у мене вже багато років, щотижня купувати конкретні ETF-фонди, конкретні акції. Нічого нового поки що на початок 2024 року я точно купувати не буду.
За планом все.
Да, все буде за планом, мінімум ризиків, все спокійно і більше уваги все ж таки на ETF. ETF ми з вами знаємо, да, що це корзина, в яку входять вже багато різних акцій. Тобто я буду спокійнішим інвестором, ну, в перше півріччя 2024 року точно.
Угу.
До літа, так?
До літа точно. Буду просто дивитись, як будуть відбуватись події.
А влітку вже.
Ні, подивимося, як будуть розвиватися події.
Да, подивимося вже ж.
Так, ми не можемо.
Якщо буде просадка, знову ж таки, то можна буде дивитися, які є перспективи на ріст вартості активів, і вже тоді, можливо, щось докуповувати поза планом.
Добре. А ми заговорили за ETF, правильно? А все ж таки якісь, можливо, цінні папери, облігації, якісь чи щось таке ми можемо купувати в 2024 році? І якщо так, то які саме? На що б ти радила звернути увагу?
От якраз якщо інвестор пасивний, тут спокійно можна інвестувати в облігації. По-перше, у нас зараз наші військові облігації, якщо ми інвестуємо тут, в Україні, в доларах США дають 3-4% річних. По долару США це досить непогана прибутковість, якщо ми навіть не виводимо кошти за кордон. Так, а вже ж, можливо, в порівнянні з інвестиціями це менша прибутковість, але 3-4% у нас жоден депозит не дає. Тому військові облігації ми можемо купити у валюті під 3-4% в середньому річних. Це стабільно, це гарантується державою і це досить консервативний інструмент.
І це не треба платити брокерам і тому подібне, і допомагати тим самим і Україні ж, правда?
Плюс і так, допомагати, і ще ми навіть не сплачуємо податки. Ми знаємо, що військові облігації ми не оподатковуємо, да, не декларуємо та не сплачуємо податки.
Але ще важний момент, що якщо все ж таки хочеться подивитись за кордон, ну, можливо, людина не хоче залишати гроші тут, теж можна зрозуміти, да? Ми можемо розглянути навіть державні облігації США, які зараз в середньому дають 5-6% річних. Теж це консервативний інструмент, це, я вам скажу, що це найнадійніший інструмент зараз, який є в світі.
Угу.
Тобто там настільки гарантовано все державою США, з якою, ну, знаєте, як кажуть, якщо з економікою США щось відбудеться, це означає, що відбудеться крах всього світу.
У всьому світі.
Так.
А скільки там відсотків держав?
5-6 в середньому зараз.
Ну, це стабільний, бачиш, це такий стабільний.
Угу. Як депозит фактично, так?
Так.
Гарантовані відсотки, які точно нам нараховують.
І ще я знаю, що, нагадай, будь ласка, я думаю, що і глядачам це теж буде корисно, можна ж ці відсотки не забирати, а вони автоматично докладаються до суми, правильно, ці 5-6%.
Складний відсоток?
Капіталізація відсотку, да.
Да, нагадай, будь ласка, це
Це для того, щоб у нас була змога накопичувати кошти швидше. Тобто ми можемо відсотки не виводити, ми їх отримали і додаємо, да, на них, тобто на ці відсотки, які нам нарахувались, ми теж можемо купити якісь цінні папери, ці ж облігації, да, чи там акції, якщо є бажання, чи ETF-фонди. Тобто ми реінвестуємо. Все, що отримуємо, знов в інвестиції. Таким чином у нас складний відсоток набагато швидше працює.
прекрасно. Добре.
Ще питання.
Так, ще хотіла запитати, якщо людина боїться інвестувати, з чого ти порадиш в 2024 році, як змінити своє мислення і все ж таки наважитися, і куди б от перші інвестиції ти радила людині вкласти?
В першу чергу, навіть якщо людина ніколи не інвестувала, ну прям боїться, ми навіть не розпочинаємо з інвестування. Ми розпочинаємо з того, що ми переводимо гроші у іноземну валюту. Це найголовніше. Це такий перший крок. Якщо важко заходити в інвестиції, давайте розпочинати з чогось більш зрозумілого. Ми переводимо кошти в валюту, в кеш.
Чи треба для цього купити поросятко копілку?
Поросятко, ну не обов'язково. Ну, в принципі, ми щось біля себе теж готівкою в валюті можемо тримати, да?
Так.
Але також ми розглядаємо валютні рахунки в Україні навіть, да?
У гривні. Угу.
Також можна розглянути. Ми можемо...
Але ж в Україні валютні рахунки, вони взагалі не прибуткові. Там немає ні...
Вони не прибуткові. Це просто як кеш, да? Тобто готівка, до якої у мене постійно є доступ.
Є доступ.
Угу.
Можна так зробити під 0%, а вже ж у нас тут нічого не нараховується фактично, якщо це тим паче картка, да? Коли я можу в будь-який момент зняти кошти.
Так.
Ще можна розглянути такий варіант. Відкриваємо рахунок у брокера, тобто робимо крок, да, в напрямку інвестування, але поки не інвестуємо, а переводимо туди валюту і, наприклад, тримаємо її у брокера під 3% річних.
Прекрасно.
Готівкою вже такий хороший крок. Тобто, якщо людина потім згодом буде готова, вона може потрохи розпочинати купувати облігації чи ETF-фонди, чи згодом акції, наприклад, більш ризикові. А поки готівкою на рахунку у брокера.
І людина нічого ж не втрачає. Навпаки, примножує 3% за рік. Це набагато краще, ніж взагалі нічого.
Тим паче у надійного закордонного брокера. Тобто, якщо людина захоче виїхати за кордон, ну раптом щось відбувається, їй потрібно виїхати. Вона відкриває власний рахунок в будь-якій країні і туди з валютного рахунку брокера іноземного може вивести кошти.
Ага.
Дуже зручно, так.
Прекрасно. Ну, а потім третій крок, давай вже більш рішучий.
Ну, а третій крок, ми вже щось купуємо. Все ж таки, я б радила в першу чергу зайти або в облігації США, якщо є така можливість і є таке бажання, да, або купуємо як найкращі фондові індекси, ETF-фонди, да, на фондові індекси, наприклад, ETF SPY, про який ми також говорили, в який в один ETF входить більше 504 компаній.
Я б ще, знаєш, що сюди додав? Це все прикольно, що ти розказала, але спочатку я б ще додав, що треба пройти школу фінансів у Юлії Баткалової.
Дякую.
Так,
<laughs>
Щоб розібратися в цьому, бо це я чув дуже гарні відгуки від твоєї
або як мінімум,
Дякую, Костя.
школи. Так що спочатку
Дякую.
у вас є така можливість.
туди, а вже потім.
Да.
Дякуємо.
Або як мінімум, що передивитися від самого початку, коли з'явилася рубрика з Юлією Баткаловою, передивитися абсолютно все, повиписувати і хоча б так здобути якісь знання.
Всі на ще те.
Потрошечки. Дякую вам.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо, Юлічка, з прийдешніми святами.
Зі святами.
Ми бажаємо тобі миру в душі, миру в країні.
Навзаєм. Дуже дякую.
І нехай якомога більше свідомих, обізнаних, фінансово грамотних українців стає, звичайно, завдяки тобі. Дякуємо тобі.
Дуже дякую.
Що, друзі, а далі ми продовжимо етер "Ранку вдома" кіноафішею. Цікаво, чи буде в святковій кінодобірці щось на економічну тему.